Я всіх вітаю. Е, вибачайте, кажу, перший раз на такій сцені, так що не судіть строго. Е, тобто мене звати, да, Виговський Михайло, як представили. Е, наше господарство знаходиться на півдні Вінницької області, де, як в початку виступу казали, заоблачні орендні плати шість-сім тисяч гривень. Е, і дуже важко землі взяти. І п'ять років назад у нас було, ми взяли перших десять гектарів, на сьогоднішній день маємо п'ятсот тридцять гектарів. От як ви думаєте, це багато чи це не багато? Ну, більшість скаже, мабуть, не багато. А я покажу е- шахматку, вона в сімдесяти дев'яти кусочках. І нормальні, адекватні люди б сказали, що все, хлопці, приплили при такій логістиці, куди ми... Ну, робити нема чого далі. От, це більш детально, оце поля, наскільки розкидані. Але ми, тим не менш, на сьогоднішній день рухаємося вперед, розвиваємося, шукаємо якісь, оптимізуємося, шукаємо способи, щоб, щоб, щоб бути ефективним. На сьогоднішній день, да, то есть я так зрозумію, ті роки попередні, які були до війни, були гарні прибутки, і український аграрій дуже серйозно продвинувся в плані технологій. Я хотів би показати, навіть ми на своєму маленькому об'ємі, там, да, у нас було сто гектарів, ми поставили там трактор, купили новий з автопілотом, е, і, скажімо так, з мінімальним ресурсом. Е, того, що якби це був мінімальний ресурс, це була б історія за один день, а не за п'ять років. Е, ну, це от, да, там парк техніки нашої. Е, до чого я це все веду? Що навіть на такому маленькому, да, об'ємі сьогодні е, справлятися на таких кусочках з поганою технікою це нереально. Е, е, через те, да, маємо такий от, да, парк техніки. До чого я це веду? Да, сучасні сівалки з відключенням секцій, відповідно, ем, да, трактори там, з підресореними мостами, для того, щоб швидко, оперативно робити. Ми поробили скрізь лінії навігації. Е, я веду до чого, що навіть Геннадій перед цим казав, наскільки ми бачимо продвинуті, що ми вичерпали практично ефективність в технологіях і в техніці на сьогоднішній день. І нас цікавить е, прибуток, чистий прибуток. А по економіці, як ми знаємо, е, є два шляхи. Це Е, збільшення доходів, що зараз дуже складно. А другий шлях – це зменшення витрат. От, і е, технології е, вже, можна сказати, себе вичерпали. Вичерпали. Е, ми вже йдемо сьогодні на якісь десятки, не сотні доларів, а десятки. От, і ми почали шукати, да, це цікавий слайд, це знімки Ен Ді Ві Ай, е, видно е, проблему. От, оперативно, оказується, там була багаторічка, там зниження врожайності. Е, так, так, ми перейдемо далі, далі, далі. Е, там відпу-, від, посекційне відключення секцій. Це все, да. Е, оце маленький ще теж дослід. Оце неякісна техніка, використання неякісної техніки. Тут люди зібрали тридцять центнерів. Е, тут сто десять центнерів. А саме цікаво, що це дві ділянки сусідні. От. Ну, завдякуючи сучасним технологіям, ми отримуємо гарні результати. Е, ми почали шукати, де можна ще знайти, де зекономити, підняти свою ефективність. І е, от я люблю постійно їздити в комбайні. З комбайна все видно. Е, і я за-, постійно замічав, що попід лісосмуги йде жорстке зниження врожайності. От. В нас посушливий регіон, ми двадцять кілометрів від Молдавії, в нас чотириста п'ятдесят міліметрів опадів. Кажу, то, що біля Молдавії, я думаю, колір кожен не здасть брехати шкіри. <laughs> От. От. І це ми бачимо таку от картину. От. Е- і це сюди вноситься добрива, проводиться основний обробіток, ЗЗРи. Е, як бачите, ну, качани такі прям півметрові, да? От, збираємо. От. І така картина е, в середньому до двадцяти метрів від края поля. От, ми, е, так, от так само по пшениці. Е, збирає комбайн. Е, загальна врожайність по цьому полі була шістдесят центнерів. Е, по підпосадку ми бачимо, трошки м, там блік є, але один і чотири тони пшениці попід край посадки. От ситуація. Так само, да, оці ефекти видно на кукурудзі. Тут взагалі там до тридцяти метрів один сілос. От. Ми почали так само от соняшник, от такі наглядні кадри, я думаю. Е, це ми бачимо скартування врожайності.
Е, картину, м, от, наскільки знижена врожайність. От, тобто там, от це кукурудза, там взагалі частина менше двох тонн, десь дві-три тонни, десь чотири тонни і більше п'яти практично на три проходи сівалки, там навіть більше, ніж три проходи сівалки, е, врожайності немає. Ми в себе від-, почали підраховувати, с-, яка ж це площа так, на, на п'ятсот тридцять гектарів. О, да, а, і ще, да, ми заклали дослід, заклали дослід, прокопали канаву і е, двохметрової глибини замітили, що, то, щоб обрізати коріння дерев, яке витягує вологу і добрива. Ем, е, і замітили, що маємо коріння на глибині до півтора метри. От. Е, після того, як ми... Е, так, щас, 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 одну секундочку. Да, прокопали, почали спостерігати за цими посадками. І побачили, що почала відновлюватись врожайність. Тобто, якщо там було двадцять-тридцять відсотків врожайності від масиву основного поля, то після того, як ми прокопали, ми побачили збільшення вро-, врожайності вже сімдесят-вісімдесят відсотків від врожаю від основного масиву. Тобто, дуже серйозний показник. Ми почали раху-, почали рахувати. Е, почали рахувати, що у нас, нарахували, що на нас на п'ятсот тридцяти гектарах довжина лісосмуг стала двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят метрів. І е, ми помножили на три проходи і отримали сорок шість тисяч чотириста шістдесят одну тисячу сімсот метрів квадратних, що дорівнювало сорок шість гектарів. Це сорок шість гектарів, які ми постійно орали, несли затрати, постійно, да, вносили З З Р, насіння, добрива. От, і перевели це все в цифри. Тобто, е, скільки в нас був недобір врожаю. Потім перевели, так як в нас трипільна сівозміна, е, тобто кукурудза, пшениця, соняшник, ціни, я думаю, плюс-мінус адекватні, не завищені. От, і у нас вийшла е, цифра, е, що ми не, майже мільйон гривень недоотримали е, чистого прибутку. От. І ми в цьому бачимо, да, вже це при не зовсім точні дані, я думаю, вони навіть занижені. Бо цей рік був, е, був такий вологий, а коли засушливий рік, ситуація набагато гірше складає. От. І ми собі вирішили е, на, на, на цей рік закупити от, подібну от техніку, траншеї копач, от, і будемо прокопувати ці всі посадки. От, е, ну, от такий от дослід, да. Е, ще друге питання я хотів е, підняти до всього, що в нас сімдесят дев'ять кусочків. Тобто, у всіх, я думаю, така проблема е, є. І Е, скільки я знаю, зараз закон якийсь там опрацьовується, але він ніяк не може допрацювати з цією шахматкою, за шахматкою. Оце дуже великі трати ефективності. І е, я думаю, всім треба якось включатись, е, піднімати це питання, обговорювати, от, і просувати, бо я би з задоволенням, щоб були чіткі правила, щоб можна було консолідувати поля, щоб ти, е, так як ми знаємо зараз холдинги, все відбиваємо в натурі, все порвали, все кусками, а ти туди і добрива вносив, і, і, і розкислював там. Е, от. І в цьому плані, тобто я бачу серйозні втрати ефективності. Ще одне питання. От ніхто ніколи не задумувався. Ми в паливі, чому ми в ціні палива десь відносно дванадцять відсотків платимо, яку ми використовуємо сільгосптехнікою, платимо акциз на, на дороги. Якщо наша техніка е, максимум один відсоток, один відсоток е, спалює палива на переїзди по дорогах. За що? За те, що ми толочимо полями платимо. От. І е, отакі питання дуже серйозно зни, знижують нашу ефективність. І, опять же, це питання треба піднімати. Е, як його вирішити? Да, будь ласка, в Англії вони просто вони маркерують паливо для аграрки, там, чи в Німеччині вони там закрашують паливо. От. І е, в цьому великі трати. Да, ми шукаємо десь е, там в технологіях в цьому, в цьому знайти, а отакі от прості речі ми е, не помічаємо в рутині. От. Ще також е, питання аналізи добрив. Скажіть, будь ласка, хто робить постійно аналіз добрив? От кожну машину, прям партію. Є такі люди? О, ну, відсоток невеликий. А я вам скажу, в мене е, да, є друзі, які закупляли тисячу тонн касу в одної з найбільших компаній в Україні, постачальників. Я його настоятельно просив, роби кожну машину. І я вам скажу, результат був від восьми до десяти відсотків була нестача азоту. І, ну, добре, що якось домовились, йому близько ста тонн касу компенсували легенько. І це в тому, в тому році, коли ціна двадцять чотири тисячі. От. Всім рекомендую робити. Ще одна схожа ситуація. Знаю одну фірму, яка складно змішаними добривами торгує. Кожен день декілька машин відсіву під'їж-, заїжджає туди. Як ви думаєте, для чого?
От. Люди, е, от, і саме цікаво, опять же, в нас законодавство не захищає фермера від фальсифікату. От чому там, якщо там хтось якийсь люк на дорозі вкрав, зразу в поліцію, зразу кримінальна справа. У нас як, е, у нас як там фальсифікат, ну нічого доказати неможливо. От, то есть, і в цьому теж також серйозні втрати в нас ідуть. Також е, питання там бухгалтерія, да, там, до бухгалтерів. Е, от бухгалтер. Бухгалтер, по суті, це не, не працівник, не працівник фірми. Що допом-, що бухгалтер дає на, на господарстві? Ну, по суті, це працівник податкової в тебе за твою зарплату, да, за твої кошти. От. От, там, наприклад, в Штатах немає такого, да, там бухгалтерів практично немає. Там, е, там, е, там є якісь консалтингові фірми, які надають послуги фірми, там прибуток, каже, доходи, розходи, податок на прибуток. І це серйозна проблема, і, і така криза настає, що в селі знайти десь бухгалтера, це, ну, дуже велика проблема. От, і я теж думаю, що в цьому плані всім аграріям треба працювати, от, і піднімати ці питання, от, бо це серйозні втрати. От, як. Ну, от, так що м, всім бажаю, всім бажаю успіхів. Е, свою думку так зі сторони доніс. Е, от, успіхів і процвітання. Все.